Днями ми розповідали про сучасні здобутки надвірнянських нафтовиків і про перспективи розвитку нафтовидобувної галузі на Прикарпатті. А от про те, як добували нафту у минулі століття і як передавали уміння і навички своїм дітям та онукам, тепер можна дізнатися у музеї нафти, який днями відкрився у Надвірній. Серед відвідувачів музею були наші журналісти.
В експозиціях музею представлено документи, матеріали, макети, що стосуються видобутку нафти на Прикарпатті у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях, а також інформація про людей, які розвивали нафтовидобувну галузь на Прикарпатті. Основні експонати, серед яких нафтові об'єкти та обладнання в натуральну величину, розміщені під відкритим небом. Відкриваючи музей, ведучий свята Михайло Капак зазначив, що музей є гімном людині праці. Він засвідчує повагу до нелегкої праці нафтовика, який щоденно добуваючи нафту, природний газ з надр нашої землі, зміцнює незалежність України. Музей є громадським проектом, який реалізовувався впродовж дві тисячі тринадцятого року силами громадської організації Інститут історії Надвірнянського нафтопромислового району за активної участі трудового колективу ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз» та структурних підрозділів ПАТ «Укрнафта» Західного регіону.
В реалізації цього проекту активно сприяла районна влада, Надвірнянська районна адміністрація, Битківська селищна рада, територіальна громада села Пнів.
Музей створений з метою збереження історії промислового Прикарпаття. Адже не секрет, що нафтова промисловість є рушієм технологічного розвитку людства, і саме нафта чи найбільше визначає сучасний світ. Цю корисну копалину на території Прикарпаття знають з давніх давен, але промисловий видобуток розпочався в тисяча сімсот сімдесят першому році.
Загалом подібних музеїв є небагато і розміщені вони в основному у нафтових державах. Вже більше півтори сотні років Надвірнянщина вважається краєм нафтовиків. Розвідка, буріння свердловин, газу та нафтовидобуток, транспортування, переробка – всі ці галузі розвиваються в районі протягом тривалого часу. Тому створення музею саме тут є визнанням заслуг надвірнянських нафтовиків. З нагоди свята від імені керівництва ПАТ «Укрнафта» до експонатів музею долучилася книга «Нафтова галузь України. Поступ і особливості», в якій занесені імена багатьох надвірнянців.
Кажуть, що хто не пам'ятає минулого, той не має майбутнього. І от сьогоднішня дата відкриття музею як ніяк чітко підкреслює зв'язок між минулим і майбутнім.
На відкриття музею з'їхалося чимало гостей з усієї України – з Києва, Борислава, Полтави, Дрогобича, Івано-Франківська, Долини та інших міст, де трудяться нафтовики. Гостей та господарів вітали представники обласної державної адміністрації, керівники ПАТ «Укрнафти», районної влади, гості з інших центрів нафтової промисловості України.
Я переконаний, що найближчим часом Коли творча група реалізує всі задуми, музей нафтопромислів Галичини стане потужною музейною установою Прикарпаття, науковим центром, науковим просвітницьким центром краю. Він буде слугувати базою для наукових заходів, наукових досліджень і, очевидно, стане яскравою візитівкою Прикарпаття.